Кать, а що не продається в Рівному?
В Рівному в Katy Soho?
Угу.
Не повіриш, не продається рюкзаки. Ну, не всі рюкзаки, а деякі моделі, на які, до речі, зараз мінус 40%.
Що?
Шкільний сезон, так.
На рюкзаки?
Наприклад, цей в нас вже другий рік, ми його не можемо продати.
Ортопедична спинка.
Купіть! Як ви хотіли, а ви його не берете. Що це таке? Ви пишете, дайте нам з ортопедичною спинкою і не купляєте, блін. Я в шоці, але мені дівчата казали, що цей шопер в Златі Плазі майже не беруть. В сенсі, він дуже крутий, адже це Katy Soho і високої якості. І, до речі, на нього мінус 40% знижки. Тому, дівчат!
Навчальний сезон.
А ще в нас не продаються в Рівному кепки не Katy Soho. Katy Soho продаються, а ось такі звичайні тряпчані не продаються. Народ, у нас є кепки. Народ, я на нього дивлюся, цей гаманець не продається давно, адже, я не знаю, ми завезли його місяців 8 назад. Це нам постачальник підсунув. Баклажановий гаманець. Кому подобається такий колір? Скажіть, що він гарний. І заберіть його, будь ласка. Тут ще й, до речі, заднє відділення. Кольори, звісно, прям топчик-горобчик. До речі, раз ми ж тут стоїмо, цей колір окулярів щось дуже погано беруть, але він дуже прикольний. Ну, я б теж не подивилась, якщо так дивитись зелений з рожевим, що, але якщо їх приміряти, вони дуже круто виглядають. Я ні на що не натякаю, але натякала ще в Республіці, адже там їх теж погано брали, і я взагалі не розумію, чого цю сумку не купують. Вже ніколи не буде. Дівчата, кому подобається? У нас, до речі, дівчата зі складу, ну, штук 6, напевно, таких купили, але люди їх не беруть інші. Тільки наші. Чого? Воно 1500 коштує. Ну, все, більше не буде, тому кому подобається, welcome. Katy Soho.